Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». А коли проходив біля Галілейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю так, що ви станете рибалками людей». І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Йоанна, які були в човні та лагодили сіті, і відразу покликав їх. І, покинувши свого батька Зеведея, в човні з наймитами, вони пішли слідом за ним. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші міністранти, czcigodni bracia rycerze świętego Jana Pawła drugiego, наші пєвчі сьогоднішні, дорогі парафіяни, кохана мамо, дорога родина, яка теж сьогодні так гарно наша зібралась, дорогі радіослухачі, кохані улюблені дітоньки Божі. Чуємо сьогодні покликання чотирьох апостолів. Є такий уривок Святого Писання, де описується, як Ісус Христос покликує дванадцять апостолів. Є написані теж їхні імена. А сьогодні святий Марик, евангеліста, говорить нам про чотирьох апостолів. Андрій, якого часто називають первозванним, Симон, якому Ісус поміняв ім'я на Петро, Кифа, тобто скеля, і також Яків і Йоанн, сини Зеведеєві, які сьогодні йдуть за Ісусом Христом. Двоє з них залишають свою працю, залишають те, що є, може, простіше залишити, тому що двоє наступних залишають батька свого. Написано, залишили батька з наймитами і пішли слідом за ним. Напевно, трудніше є залишити людину, залишити живу особу, тому що любов, тому що прив'язання, тому що вдячність, тому що це родина, це хтось найближчий. І здається, що легше є залишити те, що є приземне, матеріальне, залишити будинок, дім, працю, господарство, залишити майно. Але цікаво, що святий Марик описує, і так було, що Ісус, коли кличе своїх апостолів, починає від тих, котрим доводиться залишити ці матеріальні речі, а потім тих, котрим приходиться залишити особи. Щоби краще зрозуміти, бо це такий Божий почерк, Божий характер, це така якби система Ісуса Христа, це Його програма покликання, це Його спосіб. Пригадаймо собі Євангелію, в якій описується, як прийшов молодий чоловік, юнак, хлопчина до Ісуса Христа.
Напевно, чув про Ісуса дуже багато, напевно, бачив Його учнів, напевно, теж бачив тих людей, які ходили за Паном Ісусом, які були оздоровлені, зцілені, які багато розповідали про своє зцілення. І прийшов з запитанням, що робити, щоб отримати життя вічне. І коли ми собі пригадуємо цю Євангелію, Пан Єсус в цьому самому стилі з ним розмовляє. Каже, що підай, піди продай все, що маєш, роздай бідним. І він засмутився. Засмутився, тому що мав велике багатство, не міг їх залишити. А потім вже не було як розмовляти, бо він відійшов від Ісуса. І сьогодні ці учні дають можливість, ці перші, дають можливість Ісусові йти до наступних учнів. Залишають свою справу, свою роботу, працю і йдуть за Богом. Сьогодні ці апостоли є для нас прикладом такої становчості, прикладом рішення. Святий Марк заохочує нас, щоб ми зробили так само і помічає тут одним словом дуже важливу річ. Негайно залишили все і пішли за ним. І то слово негайно – це відразу, це без задумки якоїсь, це без якоїсь, так, без якогось калькулювання, не ставлячи на вагу, чи мені це оплачується, чи ні, не беручи в руки калькулятора і не раховуючи, чи мені вигодно це. Відразу, негайно. І це є дуже важливе – бути таким негайним в справах Божих. Ми не кажемо, що потрібно квапитись, так? Бо квапитися людина може без якогось розуму щось зробити таке неправильне в житті. Треба бути розважливим. Але тут є теж скрита цікава така річ. Якщо вони негайно пішли за Ісусом Христом, значить вони були готові. Значить, це не було для них таке несподіване. Це не було щось таке, що вони цього не хотіли і хтось їх примусив. Це були люди, які, напевно, ходили до Божого храму, до синагоги, чули Боже Слово. Це були люди, які знали Йоанна Хрестителя, тому що святий Марик підкреслює цю подію. Після того, як був виданий Йоанн, тобто коли його Ірод посадив в тюрму до в'язниці, тобто про нього вже було чутки. І знали, що біля Йоанна теж є учні.
І чули, що Йоанн говорив про Ісуса Христа: «Після мене прийде той, кому я недостойний розв'язати ремінця в сандалях. Прийде той, котрий був переді мною». Так багато святий Ян, Хреститель, навчав про Пана Ісуса. І коли ці люди почули, Андрій, Симон, Яків, Йоанн, коли побачили Ісуса Христа, як Він промовляє, відчули в Його голосі, що це Він, Месія. І пішли відразу, тому що були готові. Це може далеке порівняння, але представте собі, кохані, що ми сидимо на зупинці автобусній чи на автостанції і чекаємо на автобус. Ми всі вже в думках, куди їдемо, що зробимо, з ким зустрінемось, чому ми хочемо туди їхати, яка мета, яка ціль нашої подорожі. І тут появляється автобус на пероні чи на дорозі. І ми відразу встаємо і починаємо йти. Не так, що а може ще посижу, а може це не той, а може почекаю на інший автобус, а може спитаю людей, слухайте, а він справді їде туди, в це місто, куди треба? Тільки відразу встаємо і йдемо. Навіть якщо багато людей, то стараємося це швидко зробити, щоб не стояти пішки в автобусі, так, ногами, тільки сидіти, мати своє місце. І ця негайність, ця второпність, вона є дуже для нас, християн, важлива. І в цьому ключі можемо розуміти теж пророка Йону, який був посланий до Ніневії, щоб говорити, сорок днів лишилось, і Божий гнів проявиться над вами. Люди повірили. Повірили цим словам. Повірили, як написано в пророка Йони, Богові, не Йоні, Богові повірили. Оголосили піст, поодягали веретища від найбільшого до найменшого. Скільки разів ми, кохані, чуємо, як важлива є молитва і піст. Як важлива є молитва і піст. І я вже, будучи багато років ксьондзом, недавно почув теж від своєї мами, яка каже до мене: дитинко, як важливий є піст. Я так багато постом вимолила для нашої сім'ї, для тебе, для бабусі, для себе, для костьола. Як важливий є піст. Я собі думаю, чи я як ксьондз справді це розумію. А може ці матусині слова є потрібні, щоб відновити в собі піст. І то не для того, щоб перестати щось їсти. Але ми сьогодні можемо постити від багатьох речей.
Від телевізора, від машини, комп'ютера, телефона, якихось зустрічей, якісь справді своїх забаганок. Бо ж в пості не сказано, що треба перестати їсти м'ясо, наприклад, або взагалі якусь їжу. Але піст – це щось глибше. І ніневітяни оголосили піст. Побачив Бог їхні вчинки, що вони відвернулись від своєї нікчемної поведінки. І роздумався щодо лиха, яке він погрожував їм вчинити, і не вчинив його. І це є важливе, щоб людина виконала своє послання, щоб відчула в собі поклик до апостольства. І Йона може сьогодні бути названий рівноапостольський. Він вже втоді виконував місію апостола. Вже втоді був голосом Бога, був якби цим намісником Ісуса Христа, бо Ісус є Словом Отця. Був цим другим Йоанном Хрестителем, вопіющим в пустині. Ніневія – це духовна пустиня, де було настільки багато проблем, що аж Господь Бог почав гніватись на них. Бути апостолом. В другому читанні ми чули до Коринтян, як святий Павло пише: бо проминає образ цього світу, живіть так, якби ви не з цього світу були. Одружені нехай живуть так, якби не одружені, ті, що радіють, так, якби не раділи, ті, що плачуть, так, якби не плакали, ті, хто купує, так, якби взагалі нічого не мали. Будьте вільні, будьте свободні, тому що людина вільна є подібна до Ісуса Христа. І хтось скаже, а де ж ця воля Пана Ісуса, якщо Він мусив померти на хресті, де Його свобода? А свобода є в цьому, що Він погодився на це, що Він не втік від Христа, що Він, говорячи з Пилатом, казав, якщо би я забажав, я би попросив Отця Небесного військо з неба, і ти би нічого наді мною не зробив. І Пан Єсус пішов на хрест тільки в своїй свободі. Це був його вибір. Людина вільна. Людина, яка не від нічого не залежить. Взагалі ніщо не має над нею влади. І тому сьогодні Пан Єсус що робить для апостолів, це звільняє їх. Будьте вільні, будьте свободні, ідіть за мною. І Він не каже, що ви перестанете бути рибаками, перестанете мати ці таланти, які маєте, втратите свій фах, свою професію. Будете рибалками людей. Далі те, що робите в житті, будете робити зі мною.
І це вже є апостольство, тому що все своє життя ми виконуємо перед Богом так, як Господь цього хоче, тобто правильно. І це є дуже важливо – піти слідом за Ісусом Христом, не своїм слідом, не чужим. І ми не раз запитаємо, але ж Костьол дає нам приклади святих і каже наслідувати їх. А тільки тому, що їхні ноги йшли по стопах Ісуса. Вони не робили своєї Євангелії, вони не робили свого костьола, вони не робили своєї релігії. Вони чітко, ясно, виразно, відверто, правдиво йшли по слідах Пана Ісуса. Тому ми наслідуємо їх. Тому ми робимо так, як навчав Ісус Христос. Так як в добрій сім'ї, коли бабуся, дідусь правильно живуть, вчать так своїх дітей, діти внуків, внуки правнуків, то потім, коли ці правнуки мають п'ятнадцять років, двадцять, а бабуся чи прабабуся дев'яносто, майже сто, і вони кажуть, ми йдемо цією самою дорогою. Так нас вчили вдома. Не може бути по-іншому. Тільки ця дорога є правдива. Тому сьогодні, кохані, дякуємо Богові за Слово Боже, яке Господь нам дає, і просимо, щоб Бог провадив нас в дусі Євангелія через ціле наше життя, життя віри, аж до цього моменту, коли зустрінемось з Богом в небі, щоб там щасливо, вічно дякувати Богу за дар спасіння. Амен. Христос народився. Визнаймо нашу віру. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.